Шановні друзі, дорога родина. Що називається, нові поставки, нове оформлення, нові приколи. Так, артикул 45.116.00. Восьмерочка прийшла. Це все так само. Плюс. Рекламка з ним. Рекламка з ним отака. Ще не 300 плюс речей і не 5 кіл родини. Але тут я бачу, так, є документація. Тут я бачу, є якісь зміни. Ми будемо відкривати їх разом з вами. Так, 5 ампер, 2, 22, 72 ряда. Все правильно. Усе. Усе, все однаково. Чи то тут я бачу якісь зміни? Ні, тут нема ніяких змін. Зараз ми глянемо, чи нема змін, чи є зміни. Якраз таки. От, як постачається. О. Люкс. Люкс. Приклеєно лучше. Постачається в режимі 5 ампер годин, тому 90 Вт. Чекаємо ампер години. Тиснемо. І якщо ми хочемо з 8 ампер годин зробити, наприклад, 9, то нажимаємо на цифри 9. І буде 9 ампер годин. От, в 8 ампер годинному режимі, в правильному. Зараз у нас скільки? Правильно, 26%. От такі от то параметри. О, видно вам, ні? Все. Не можу я на фокусі, шатаюсь. Треба зменшити. Так. Три контакти, все правильно. Все, то мій акум. Щиро дякую всім причетним до цього блага, до цього добра, цієї краси.